Буду запікати батат. Хочу ще раз і ще раз, вже багато разів це роблю, порівняти білі сорти на смаки. Для мене поки що найсолодший це Korea Gold і афганський. І потім я хочу ще порівняти, який ще менш солодкий. Гоча або Вінницький рожевий, Баніта та ен бе ес. Зараз ще розріжу, покажу, як виглядають. Ну, ці я не буду розрізати, це також ті сорти, які я люблю. Це фіолетові, ну, будь-які, ну, це, по-моєму, азіатські я взяла. Окінавський, це ліра розщеплена, яка більш помаранчева всередині, і це мохан. Розріжу, покажу, які всередині. Це гоча або вінницький рожевий. Це Korea Gold, ну, майже не відрізняється. Баніта, ну, трошечки, трошечки, можливо, він жовтіший. Афганський, ну, також біленький. ен бе ес він, ну, дуже білий, він самий білий в порівнянні з іншими. І порівняю на смак потім.